На даному етапі, в даній країні, в даному місті я представ- представник, представник полку «Азов». Героїчного, непереможного полку «Азов». І вибачте, е, підтримуй, давайте всі разом підтримаємо «Азов». Готові підтримати? Будь ласка, е, послухайте, я прочитаю молитву за усіх азовців, які дійсно воюють, і за усіх азовців, які загинули. Послухайте, будь ласка, уважно. Україна, свята мати героїв, зійди до серця мого, прилинь бурею вітрів кавказьких, шумом карпатських ручаїв, боїв славного завойовника батька Хмеля, тріумфом і гуком гармат революції, радісним гомоном софіївських дзвонів. Нехай душа моя в тобі відродиться, славою твоєю опроміниться, бо ти, пресвята, все життя моє, бо ти все щастя моє. Задзвони мені брязкотом кайданів, скрипом шибениць понурі ранки, принеси мені зорьки катованих, у льохах, тюрмах і на засланнях, щоб віра моя була гранітом, щоб зросла завзяття міць, щоб сміло йшов я в бій, так, як ішли герої за тебе, свята, за твою славу, за твої святі ідеї, щоб помстити ганьбу неволі, потоптану честь, глум катів твоїх, невинну кров помордованих дітей твоїх, величну смерть героїв української нації і тисяч інших незнаних нами, що їх кості порозкидані або тайком поховані. Спали вогнем.